Який сьогодні день? двадцять третього березня відзначаються такі події. День ОК. День атеїста. Всесвітній день математики. День красивого погляду, День фахівця по роботі з бровами і віями. Всесвітній день метеоролога. Всесвітній день ведмедя. День майже зіткнення. День милого кошеня. День цуценя. У тисяча вісімсот сорок першому році у Лондоні Річард Бірд відкрив перше у Європі фотоательє, перше у світі на рік раніше відкрив у Нью-Йорку Александр Уолкотт. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році Елайша Грейвз Отіс провів публічні випробування першого в світі безпечного пасажирського ліфту в п'ятиповерховому універмазі Едера Гоґвуда на Бродвеї у Нью-Йорку. Гідравлічний ліфт коштував близько трьохсот доларів США, розвивав швидкість нуль цілих двадцять сотих милі на секунду і приводився в рух від парової машини, встановленої в підвалі будинку. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році у Великій Британії вперше використана сітка для футбольних воріт. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році у Брюсселі підписали договір про співпрацю між Україною і Європейським Союзом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році у Майамі під час хірургічної операції десятимісячній італійській дівчинці пересаджено сім органів, рекордна кількість для однієї операції. У дві тисячі п'ятому році російський десантний корабель Микола Фільченков перетнув державний кордон України в районі міста Феодосія і без дозволу Києва почав висадку на полігон біля гори Опук десанту морської піхоти Чорноморського флоту. У дві тисячі двадцять другому році зе ес у взяли в кільце міста Буча, Ірпінь та Гостомель Бучанського району. вісімдесят третій день року. До кінця року залишається двісті вісімдесят три дні. Іменинники сьогодні. Ніка, Купріян, Галина, Василина, Лідія, Федора, Юрій, Анастасія, Леонід, Марія, Віктор, Теодор, Нікон. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!